Усім привіт-привіт, любі глядачі! Рада вітати вас на каналі Христинка. В цьому відео будемо дивитись на акційні пропозиції. Розпочати відео хочу із товарів, які будуть акційними лише один день. Завтра, двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже гарна буде знижка на золотий резерв сир моцарелла, сулугуні і ще один чед. Зараз вам його покажу, він чомусь стоїть окремо. Це є сир м'який, чедеризований, сто вісімдесят грамів, зараз коштує вісімдесят гривень та шістдесят копійок. А вже завтра ціна буде сорок гривень і тридцять копійок. І ось такий сир м'який, чедеризований зі смаком сиру чеддер. Завтра буде акція, знижка п'ятдесят відсотків. Зараз ціна вісімдесят гривень шістдесят копійок, а буде сорок гривень та тридцять копійок за сто вісімдесят грамів. На білоцерківське масло селянське вагою сто вісімдесят грамів, сімдесят два і шість відсотків жирності. Зараз ціна сто гривень, а завтра буде ціна п'ятдесят. Бачите, тільки двадцять сьомого вересня. Макаронні вироби від своєї лінії Касабелла чи Делла? Делла. Паста. Витки. чотириста грамів в упаковці. Завтра буде знижка п'ятдесят відсотків від вартості, тобто двадцять одна гривня буде коштувати. А зараз ціна сорок дві гривні. Я заокруглюю копійочки. Мушлі теж по сорок дві гривні, а двадцять сьомого вересня ціна буде двадцять одна гривня. Вермішель теж буде ціна двадцять одна гривня. І ось такі кільця. Прикольно в бульйон, чи діткам таке щось зварити. сорок дві гривні зараз ціна, а знижена буде двадцять одна гривня лише один день. До речі, ці макарони є різних форм. Ціна однакова на всі. сорок дві гривні. двадцять сьомого вересня буде ціна. І ще спіральки, ціна двадцять одна гривня за чотириста грамів. Це такий собі анонс акції. Так, це є спагетті. Буде ціна двадцять одна гривня. І такий варіант. І ось такий, чи так крупніший. чотириста грамів. Зараз сорок дві гривні, а двадцять сьомого двадцять одна гривня буде коштувати. Тунець шматочками в олії від Deluxe. сто вісімдесят п'ять грамів. Зараз коштує вісімдесят гривень. А акція мінус п'ятдесят, тож коштуватиме він сорок гривень. Так, тунець у власному соку шматочками сто вісімдесят п'ять грамів. Ціна вісімдесят гривень, а буде коштувати сорок гривень.
Батончики Снікерс Супер плюс один, вага сто дванадцять з половиною грамів за п'ятдесят сім гривень. двадцять сьомого вересня буде знижка п'ятдесят відсотків, двадцять вісім п'ятдесят. Акційна ціна буде. Обійшла я все А Т Б, здається, всі вам ціночки показали, які двадцять сьомого будуть зі супер знижкою. Хто знає, який товар ще, вписуйте в коментарях, можливо, щось пропустила. А продовжую, показую вам, які є зараз діючі акції. Акція діє по тридцяте вересня включно. Хінкалі, торгова марка «День у день», грузинський, шістсот грамів, сорок дві гривні та п'ятдесят копійок. Морозиво «Рудь», чорниця ожина сімдесят дев'ять гривень за п'ятсот грамів. Морозиво «Три ведмеді» вагою пів кілограма, Монако десерт, полуничний чизкейк або тірамісу сто чотири гривні за упаковку. Ось такі ріжки ласунка Гран-прі. Є ще шоколадний варіант, ціна тридцять дев'ять шістдесят. Хамон Серрано нарізка. Ціна двісті десять гривень за двісті п'ятдесят грамів. Коста Брава. За сто чотири гривні ковбаса фует сто п'ятдесят грамів. Такі ковбаски різноманітні, кабаноси п'ятдесят шість п'ятдесят за дев'яносто грамів. шістдесят чотири гривні, теж дев'яносто грамів в упаковці. За сорок дві гривні кабаноси з смаком бекону шістдесят грамів. Ковбаса салямі фінська чотириста двадцять грамів, сто шість тридцять. На ось такий сир твердий. Акційна ціна, якщо оплачуєте карткою А Т Б, сорок чотири гривні за сто грамів. Ви знаєте, вчора, коли знімала соціальні продукти, хотіла вам показати ціну на гречку, але побачила, що її зовсім нема. Подумала, що якось дивно. І ви мені написали в коментарях, що у вас нема гречки зовсім, і в нас нема. Але зовсім недавно були ще повні ряди, от як інших продуктів. Напишіть, з якого ви міста або з області, чи є у вас в А Т Б на полицях крупа гречана від розумного вибору, бо в нас немає. Хоча ось така є від своєї лінії крупа гречана. Дефіциту нема, але якось, чесно кажучи, незвично. Таке буває вкрай рідко. Чекаю від вас коментарів. Насіння соняшнику від торгової марки «День у день» сорок шість гривень за двісті п'ятдесят грамів. Ядра соняшника, це є від своєї лінії. Угу, не акційні.
А мають бути від розумного вибору. Звертайте увагу. Такий варіант за двадцять шість гривень в упаковці триста грамів. Не смажене. Сухарики житньо-пшеничні дванадцять вісімдесят. Чипси картопляні від торгової марки Лейс по тридцять дев'ять гривень за сто двадцять грамів. До речі, хто не бачив повного огляду акційних пропозицій, бо цього тижня дуже багато акцій, звертайте увагу. Є і звичайна акція, і акція до дня народження. Тож я прикріплю вам в кінці відео, щоб ви змогли перейти і подивитися, якщо не бачили, бо зустрічаю коментарі, мені пишуть, покажіть ціну на яйця, я знімаю, просто в кожному відео я не можу вставляти однакові товари, я вам показую різноманітні, якісь товари війшли в одне відео, якісь товари в інше відео, розумієте, а чомусь не показую вам все підряд, а якось вибірково. Тож заходьте на канал, вибирайте папку конкретного магазину, який вам цікавить, є в списку відтворень, і ви зможете собі подивитися той чи інший магазин, що там є зі знижками. По двадцять вісім п'ятдесят картопляні чипси від своєї лінії хвилясті, вага сто десять грамів. А є ще зі смаком крабика, вони не хвилясті, теж двадцять вісім п'ятдесят. Потасу тридцять п'ять гривень, сушені солоні смужечки. Анчоуси по тридцять шість гривень за тридцять шість грамів. Такі слайси курячі рябчик по п'ятдесят дві гривні за тридцять грамів. Бувають ще з паприкою. І ось такі з сиром, смаком сиру гавда сімдесят вісім гривень за п'ятдесят грамів. Фісташки від своєї лінії з акційною ціною сто тридцять дві гривні сто п'ятдесят грамів. шістдесят чотири п'ятдесят за сімдесят грамів. Ще є у хрусткій оболонці по чотирнадцять шістдесят зі смаком бекону або сиру. Це є арахіс сімдесят грамів. Смак васабі шістнадцять сімдесят. І без оболонки по п'ятнадцять двадцять. Арахіс смажений, торгова марка «День у день» двадцять сім гривень. Вода карпатська джерельна, сильно газована двадцять одна гривня та тридцять копійок за два літри. Боржомі об'ємом літр та двісті п'ятдесят мілілітрів шістдесят вісім гривень. Поляна квасова за тридцять п'ять гривень від своєї лінії в склі. Об'єм пів літра.
Від Оболонь напої зі смаком Беліні або полуниця, полунична маргарита двадцять сім вісімдесят за два літри. Напій Оболонь зі смаком лимон-апельсин двадцять гривень та сорок копійок один літр. Напій Біола Чамбо два літри тридцять п'ять сорок. Спрайт та Фанта по тридцять шість сорок за два літри. А ще є акційна ціна на Кока-Колу сорок гривень за два літри об'ємом. Напій Швепс тридцять три гривні та тридцять копійок сімсот п'ятдесят мілілітрів. Попкорн від своєї лінії чотирнадцять гривень сто грамів. Смаки є в асортименті. Попкорн карамелі тридцять вісім сімдесят за сто десять грамів. Сухі сніданки Акса п'ятдесят одна гривня за триста тридцять грамів. Шоколад або фрукти. Такі фігурні вироби чотирнадцять гривень сімдесят п'ять грамів. Злакові кульки. Попкорн готовий до вживання вагою сто двадцять грамів по двадцять дві гривні. Смак бекон або сир. Батончик Акса сім сімдесят. Монстерс батончик тринадцять двадцять. Коун Вітамінс дев'ятнадцять вісімдесят. Батончики Мюслі Біфіт дев'ять гривень і десять копійок. Сухі сніданки зі смаком полуниці сімдесят дві гривні та сімдесят копійок. сімдесят чотири гривні фігурні вироби. Кульки злакові п'ятсот грамів. Сухий сніданок гранола Доктор Беннер шістдесят сім шістдесят двісті п'ятдесят грамів. Хлібці гречані двадцять одна гривня, торгова марка День у день сто десять грамів. Інші, до речі, теж акційні. Соломка солодка вісім сімдесят за вісімдесят грамів. Сушки п'ятачок двадцять п'ять шістдесят, вага в упаковці двісті п'ятдесят грамів. Човничок, вони такі подовгості, двадцять сім гривень за триста грамів. Розумний вибір двадцять сім вісімдесят сушки малятку триста грамів. Сухарі з родзинками тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок. Вага в упаковці триста грамів. Лимонний перець дев'ять гривень та тридцять копійок. Я його купляла, він мені сподобався, додавала до рибки. Торгова марка Екон. І ще є апельсиновий перець. Бачу, м'ясо намальоване, то, мабуть, додається до м'яса.
Від Торчин приправа десять овочів універсальна. дев'ятнадцять гривень та двадцять копійок в упаковці шістдесят грамів. Ось такі різноманітні приправи. Паприка сушена копчено мелена тринадцять, двадцять грамів. Суміш томатна із часником та базиліком теж двадцять грамів, тринадцять тридцять. Суміш пряно-ароматична до плову або до шашлику. Вага двадцять п'ять грамів, ціна дев'ять тридцять. А ще є до м'яса, до курки і до картоплі. Вага і ціна однакова. Приправа до риби лимонна двадцять п'ять грамів, двадцять три сорок. Агар-агар загущувач десять гривень сорок копійок, вісім грамів. Від торгової марки «Приправка» акція, якщо оплачуєте карткою А Т Б. Ось такі приправи вагою сорок сорок п'ять грамів, п'ятдесят, тут як який варіант. Ціна тридцять одна гривня. Пакет із зіп-застібкою. Такі от приправи теж діє акція, більша знижка, якщо оплачуєте карткою А Т Б. Ціна двадцять одна гривня за двадцять п'ять грамів. Для всіх інших ціна тридцять три. Приправа ананасова для м'яса п'ятнадцять шістдесят за тридцять грамів. До курки, до картоплі по вісім гривень приправа за двадцять п'ять грамів. Приправа Ріва куряча сто грамів за дев'ятнадцять шістдесят. До речі, з випадку, так як з ось цими спеціями, якщо я наголошую, що акція при оплаті карткою А Т Б, це конкретно на той товар, який я вам зараз показую, бо я е, акцентую на тому увагу. А всі інші акції – це акції для всіх відвідувачів мережі магазинів А Т Б. Бульйонні кубики п'ятнадцять шістдесят за шість штук. Так то апетитно бульйон виглядає. Може то собі приготувати. М-м. Так, це є борщ. Велика ложка швидкого приготування вісім двадцять, вісімнадцять грамів. Супи від своєї лінії горохові п'ятнадцять сорок. Желе від своєї лінії з ароматом полуниці або апельсину п'ятнадцять гривень дев'яносто грамів. З ароматом груші та ананасу, чорниці та ожини чотирнадцять гривень за дев'яносто грамів. Вермішель швидкого приготування Ріва двадцять чотири сорок. Це її більші упаковки, вагою вісімдесят п'ять грамів. Локшина рисова тридцять одна гривня сімдесят копійок з соусом фубо.
Картопляне пюре, є різні смаки, з, точніше аромати. Курка, сир та вершки дев'ять гривень і тридцять копійок, тридцять сім грамів. Джем від торгової марки «День у день». Є три варіанти смаків. Це є чорниця, лісові ягоди і малина. двісті п'ятдесят грамів, тридцять одна гривня. Фрукти подрібнені, малина з цукром сімдесят чотири гривні за триста п'ятдесят грамів. Джем, вишня, черешня сімдесят одна гривня. Ананас, манго теж сімдесят одна гривня, двісті десять грамів. Мед від своєї лінії різнотрав'я сто п'ятдесят три гривні та сорок копійок за дев'ятсот грамів. Ананас шматочками у сиропі сімдесят три гривні п'ятдесят копійок, п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Персики половинками в легкому сиропі дев'яносто гривень за вісімсот двадцять грамів. Оливки зелені без кістки сорок сім вісімдесят, своя лінія двісті вісімдесят грамів. Кукурудза цукрова консервована сорок одна гривня сімдесят копійок, своя лінія. Зелений горошок також сорок одна гривня, але вісімдесят копійок, чотириста двадцять грамів. Гриби печериці консервовані п'ятдесят п'ять гривень за двісті сімдесят п'ять грамів. Ікра кабачкова господарочка сорок вісім двадцять, чотириста сорок грамів. Гірчиця американська за сімнадцять гривень сто тридцять грамів. Торчин. Від Щедро гірчиця медова тринадцять сімдесят. Гірчиця французька у зернах двадцять одна гривня вісімдесят копійок сто дев'яносто грамів. Така гірчиця смачна, лагідна дванадцять п'ятдесят. Соєвий соус бонсай сорок дев'ять сімдесят за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Соус гострий батумський двадцять вісім тридцять двісті грамів. Соус теріякі за сорок гривень та сімдесят копійок, соєвий двісті мілілітрів. Від торгової марки «День у день» заправка буряково-томатна двісті грамів двадцять три шістдесят. Від Щедро сирний соус двадцять три гривні та двадцять копійок двісті грамів. Кисло-солодкий двадцять дев'ять тридцять двісті грамів. І ось такі варіанти: манго чилі двадцять три гривні і двадцять копійок, барбекю двадцять чотири двадцять, в упаковці двісті грамів. Соус тартар двадцять одна гривня та сімдесят копійок за двісті грамів.
Королівський смак кетчуп до шашлику або лагідний чотириста грамів двадцять дев'ять п'ятдесят. Королівський смак багато акційних пропозицій сорок чотири гривні майонез триста грамів в упаковці. Є більші по п'ятсот грамів п'ятдесят чотири. Майонез королівський смак тридцять одна гривня та п'ятдесят копійок за триста сорок грамів. Від Торчин майонез європейський за п'ятдесят сім гривень п'ятсот двадцять грамів. Домашній сорок вісім п'ятдесят, така сама вага. Гуляйполе традиційний п'ятдесят п'ять шістдесят, п'ятсот п'ятдесят грамів. Майонез «Розумний вибір» улюблений двадцять сім гривень триста п'ятдесят грамів. Майонез справжній за тридцять гривень вісімдесят копійок. Це є розумний вибір триста п'ятдесят грамів. Майонезний соус легкий від своєї лінії тридцять шість за пів кілограма. Соки та нектари від торгової марки «Садочок» об'ємом пів літри. Смак яблуко виноград або мультивітамін із м'якоттю. Ціни акційні тридцять три гривні та тридцять три сорок.